Наука в кухні, час експеримент. Папаїн в руках, починається момент. Мангове пюре та білковий світ. Ферменти працюють, мов чарівний хіт. Молекули танцюють у ритмі добра. Ксантанова камедь стабільність трима. Піна легка, мус наче хмаринка. Наука і смак, ось наша родзинка. Збиваємо вершки, додаємо любов.
Привіт! Сьогодні ми проведемо цікавий хімічний експеримент, метою якого є вивчити вплив ферментів на текстуру продуктів і розглянути хімічні реакції, що відбуваються під час приготування мусу за допомогою папаїну та ксантанової камеді. Важливою частиною нашого експерименту є вивчити руйнування пептидних зв'язків та взаємодію стабілізаторів з рідинами. Перш за все, перед тим як робити будь-який хімічний експеримент, потрібно дотримуватися техніки безпеки. Необхідно одягати захисні рукавички та окуляри. Важливо працювати в добре провітрюваному приміщенні, адже ми будемо використовувати ферменти та інші компоненти, які можуть визвати алергічні реакції або подразнення. Ми будемо використовувати папаїн – фермент, який активно руйнує пептидні зв'язки у білках, і ксантанову камедь, яка дозволить стабілізувати текстуру продуктів. Це дозволить нам отримати легкий і повітряний мус з манго, що є не тільки смачним, але й показовим для хімічної реакції в молекулярній кухні. Для цього експерименту нам знадобляться такі інгредієнти: стигле манго, папаїн, ксантанова камедь, сливки та вода. Папаїн буде допомагати розщеплювати білки в манго, а ксантанова камедь допоможе створити необхідну консистенцію для мусу. Починаємо з того, що ми очищаємо манго, нарізаємо його на невеликі шматочки, додаємо до нього папаїн, який призведе до розщеплення білкових молекул фруктів. Це призведе до зміни консистенції, що ми хочемо досягти. Підготовлене манго перетираю блендером до однорідної консистенції. Папаїн є ферментом, який каталізує розщеплення пептидних зв'язків у білках. Це означає, що білки манго руйнуються і їхня структура змінюється. Розщеплення пептидних зв'язків виявляється важливим для отримання більш рідкої і стабільної текстури продукту. Ось хімічна реакція, що відбувається.
Тепер додаємо ксантанову камедь. Вона при контакті з водою утворює в'язку структуру, що дозволяє стабілізувати текстуру мусу. Ксантанова камедь утримує молекули води, що забезпечує потрібну консистенцію та створює стабільну гелеподібну основу. Тепер додаємо вершки і збиваємо їх. Вершки створюють емульсію, де жир з вершків розподіляється в воді, утворюючи маленькі краплі. Це дозволяє створити легку і повітряну текстуру мусу, що і є важливим для молекулярної кухні. А ось і готовий мус. Це є ідеальним прикладом того, як хімічні реакції можуть трансформувати звичайні інгредієнти в смачну та цікаву текстуру. Папаїн руйнує білки, ксантанова камедь стабілізує текстуру, а вершки додають легкість. Чи не це є ідеальною демонстрацією того, як виконується молекулярна кухня? Ми побачили, як ферменти та стабілізатори впливають на текстуру продуктів. Це означає, що хімія в молекулярній кухні дуже важлива, і кожен елемент має своє смачне призначення. Сподіваюся, що ви дізналися багато нового про хімічні реакції у молекулярній кухні. Не забувайте, що хімія – це не тільки наука, але й мистецтво. До зустрічі!